Працює костюмерний відділ. Зараз в ньому кипить робота, тому що в теплий період з 15-го, здається, квітня відновлюється знімальний процес історичної стрічки «Режисер», тому необхідно доповнити майданчик костюмами і реквізитом. Дуже багатющий склад костюмів, який налічує понад 10 тисяч різних одиниць і найменувань. І в цих локаціях можна побачити, якими були костюми до різноманітних стрічок. Вони також насичені, пропитані історичним духом.
Наша команда має честь працювати над першою в історії світового кінематографу стрічку про Олександра Довженка. Це ігровий фільм, знімається за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Здебільшого ми плануємо зйомки на території Одеської кіностудії, на вулицях міста, в готелі «Лондонський», ботанічний сад. Морські сцени у нас дуже будуть, дуже їх буде багато в фільмі.
Зараз вся Україна живе передусім війною. Попри це, Одеська кіностудія продовжує знімати кіно. У нас є буденність. Попри всі обстріли, ми дбаємо про територію, дбаємо про наш фільмофонд, розвиваємо відносини з нашими партнерами і продовжуємо знімати кіно прямо зараз. Зараз кіностудія знімає українсько-ірландський проєкт за підтримки фінансової компанії Netflix. Він називається «Сурогатна», про проблему сурогатного материнства. Переважна частина зйомок пройде в Ірландії, частина пройде в Україні. Другим проєктом, який називається «Вікторія в зоопарку». Це проєкт, який з прибалтійськими країнами знімається у Литві. Це наші партнери, і проєкт вже на завершальній стадії. Третій проєкт, на який треба звернути увагу, це проєкт «Край ріки». Він вже відзнятий, зараз у нього велика фестивальна програма, і вже він отримав понад 10 нагород, але ми сподіваємося на більше, далі буде прокат. Треба до цього додати ще і проєкт на Французькому бульварі, це карколомна комедія, але яка зараз у стадії розробці.